Свобода Росії заявив про просування у Білгородській області Р Ф. Добровольці начебто звільнили село Гора Подол та штурмують Грайворон. Про це Легіон повідомив у себе на сторінці у Телеграмі. Нагадаємо, по обіді двадцять другого травня Легіон Свобода Росії заявив про звільнення першого села в Білгородській області Козинка. Представник головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов заявив, що метою операції російських легіонів Свобода Росії та Російського добровольчого корпусу є захист цивільних українців, та наголосив, що у операції задіяні лише громадяни Р Ф. До слова, речник Путіна Пєсков заявив, що російському диктатору вже нібито доповіли про прорив якихось українських Д Р Г. Також в мережі з'явилося відео, як жителі Грайворонського району тікають на автомобілях подалі від району боєзіткнення. До слова, на виїзд Білгорода теж утворилися черги з автівок.